Усім привіт! У цьому відео я розповім вам про такий інструмент, як матриця долі. І розповім, як цей інструмент допоможе вийти на новий рівень в житті. Також я розповім, як за допомогою матриці долі я вийшла заміж та заробила 1,6 мільйони гривень. В кінці у вас буде можливість записатися на безкоштовний розбір своєї матриці і спробувати цей інструмент. Чому взагалі я можу говорити про такі важливі теми, як гроші, стосунки, здоров'я, внутрішній стан, так? Чому мої слова не пусті, а дійсно важливі? Мене звати Дар'я, я нумеролог, жіночий наставник, і вже більше ніж 3000 жінок пройшли зі мною трансформації, з них це були десь 300, так, це були платні індивідуальні консультації. Також я є співзасновницею онлайн-школи духовності і також автором курсу «Матриця прекрасних душ». До речі, в нас вже більше 150 учнів на цьому прекрасному навчанні. Нещодавно я закрила свою масштабну ціль за 2,5 місяці. Я заробила більше ніж 1 600 000 гривень. Так, і це при тому, що офіційно я в сфері нумерології рік. При цьому я багато не працюю, да, тобто я дійсно роблю такі чіткі, якісні дії, працюю в задоволення, у мене прекрасний шлюб і знаходжусь в хорошому стані психіки та здоров'я. Я хочу на своєму прикладі показати, що матриця працює, так, тому що насправді 2 роки тому була інша ситуація. Я загалом була медиком, косметологом, працювала в б'юті-сфері, так, і пропрацювала 5 років на неулюбленій справі. У мене була така установка, що щоб багато заробляти, треба багато працювати. Тому я дуже багато працювала, і в мене дохід був до десь 2000 доларів, да, тому що ну, якби це був такий офлайн-бізнес, і мені цю стелю було фінансово дуже складно пробити. А, звісно, страждала сфера стосунків, тому що я багато працювала, в мене не було на цього часу, в мене такий блок на жіночність стався, і я стала, грубо кажучи, чоловіком. І здоров'я теж, я мала дуже багато залежностей. Найбільша моя залежність – це була кава, декілька чашок в день. Далі це акне, з яким я була років 6, навіть більше вже, так. Запалення очей теж, психосоматика в мене дуже яскраво проявилась. І також поширена проблема в мене була – це болі в спині, тому що це прояв психосоматики, як він проявляється, коли людина не має опори, і якщо це особливо нижня частина спини, то це в нас страх матеріального неблагополуччя. А загалом матриця долі – це той інструмент, який дав мені ключі до мого життя. І завдяки цим ключикам я виросла практично у всіх сферах свого життя. Давайте я вам розповім коротко про цей метод. Давайте матриця долі за 5 хвилин. Матриця долі – це дійсно інструмент, завдяки якому ви можете дізнатися все. Тобто це нумерологічний інструмент, так, вам для того, щоб визначити свою матрицю, потрібна лише дата народження.
За допомогою нього ви можете визначити задачі душі, призначення, таланти, що буде ваш грошовий канал розкривати, що буде блокувати, родові програми, стосунки з людьми, з батьками, з родом, з чоловіком, з партнером і так далі. А також тема здоров'я, хвороб, карми здоров'я. Це також ваші енергії на роки, да? Тобто що конкретно на кожен рік життя на вас чекає. Тобто це такий дуже багатогранний інструмент. Як це працює? Душа заздалегідь обирає дату свого народження, так само, як вона обирає батьків, оточення, зовнішність і так далі. І в нас щодня програються певні енергії, які якби формують людину, супроводжують її все життя. І матриця долі – це і є система для вивчення цих енергій, да? Тому її називають якби інструкція. Коли ви бачите цю інструкцію, ви знаєте, як жити своїми енергіями, вам стає простіше. І всього в матриці існує 22 енергії, тобто 22 цифри, які ви можете бачити. І кожна з них може бути або в плюсі, або в мінусі. І, по суті, задача всієї роботи з матрицею – це згармонізувати свої енергії, так, і ті, що провисають в мінус, їх балансувати, більше виводити в плюсовий прояв для того, щоб гармонізувати своє життя. І я хочу сказати, що це не просто інструмент, так, якийсь там духовний, відлетівши, це дуже чіткий інструмент, де є конкретні дії, що робити, як робити, як це пропрацьовувати. А матриця долі складається, ви можете побачити, з різних зон, і в кожній зоні енергії програються та розшифровуються по-своєму. Так, тобто кожна сфера, наприклад, сфера талантів, призначення, грошей, стосунків, здоров'я і так далі. Да? Тобто їх дуже багато. А матриця також дає інформацію про ваші енергоцентри, це про вашу чакральну систему. Так, тобто ми можемо завдяки матриці, так, свої чакри пропрацьовувати. І дуже часто, якраз коли люди заходять в духовність, дуже багато наставників говорять про чакри, але дуже мало хто дійсно говорить, як вам індивідуально працювати над своїми чакрами, тому що матриця долі і чакри це дуже індивідуально, так, а не просто щось поверхневе для всіх. От, і давайте на своєму прикладі я розберу три головні сфери, так, в саме моїй матриці. На прикладі, так, я покажу, яким може стати життя, якщо ви будете жити по своїм енергіям, тобто жити по плюсовим енергіям, плюсовому прояву. Давайте ми почнемо з зони фінансів, я розбиратиму дуже коротко, щоб ви просто на прикладі це побачили. У мене в фінансовому каналі 14, 22, 8. Ну, перше, що вісьмірка. Вісьмірка – це енергія справедливості, чесності, законів. І це якраз про те, що я маю працювати з цифрами, з законами, з кармою і так далі. І, звісно, коли я працювала в б'юті-сфері, в мене взагалі цього не було, тобто до цього відношення ніякого, і в мене блокувався фінансовий канал. 14-ка – це енергія помірності душі зцілення, і це також про роботу в сфері духовності, творчості, в принципі, те, чим я і займаюся. 22-га енергія – це те, Що найбільше буде розкривати мій фінансовий канал, це енергія свободи, легкості. І коли в людини є така енергія, їй не можна працювати там, де її будуть обмежувати, там, де буде якийсь невільний графік. Ну і в ідеалі це взагалі робота онлайн, так, на себе, це ведення блогу, да, якесь розширення, також це генерація ідей. В принципі, коли я перейшла працювати в онлайн, в мене дуже швидко розширився фінансовий канал. І як виглядало життя по мінусу, так? Тобто 5 років я працювала офлайн в б'юті, і в мене була така, я не могла пробити ось цю стелю, так, фінансову, був маленький дохід і постійні проблеми з грошима. По плюсу я реалізувалась, стала нумерологом, жіночим наставником, почала працювати онлайн, більше вести блог, і мій фінансовий канал розкрився і маю досить хороші результати. Зона стосунків, давайте поговоримо про неї. 20-та енергія. Двадцятка – це енергія роду духовності. І коли ця енергія є на зоні стосунків, це якраз таки про стосунки, побудовані на духовних цінностях, загалом це стосунки про духовність, так, навіть про сімейний бізнес, про об'єднання роду. І мій чоловік, він теж є духовним провідником, і ми разом заснували школу духовності, да? Тобто тут однозначно ця енергія програється. Вісьмірка – це про закони, чесність, справедливість, так, те, що ми вже обговорювали. Це дуже цікавий приклад, тому що, дивіться, вісьміркам дуже важливо бути в законному шлюбі, так? Тобто через якийсь час дійсно партнери мають одружитися. І як тільки ми одружилися, одразу налагодила ситуація з грошима, тому що, дивіться, ця енергія вона стоїть на перетині між грошима та фінансами. І 12-та енергія в мене програвалася більше в минулих стосунках через стан жертви, тому що якраз таки 12-ка в мінусі вона так і програється. Блок на жіночність, тому що 12-ка вона з творчістю і жіночністю пов'язана. Ну і, звісно, це постійна незадоволеність чимось, такий стан жертви, пригніченості і так далі. Ну і в плюсі це прекрасні такі творчі стосунки, які побудовані на духовних цінностях, да, бачення спільного майбутнього та взаєморозуміння. Давайте поговоримо про карму здоров'я. Карма здоров'я – це те, чим ви можете хворіти за датою свого народження. В мене на цій зоні стоїть шестірочка, зверніть увагу, і в мене завжди було акне, да, тобто років 6. Психосоматика акне – це не любов до себе. Шоста енергія – це енергія любові закоханих. І якраз таки тут була ось ця програма «Полюби себе». І після пропрацювання матриці, так, я робила різноманітні практики, да, в мене був алгоритм, і, звісно, мій стан покращився, типу я вилікувала своє акне, да, тобто якраз таки шестірка в мінусі, вона буде програватися як якісь статичні недоліки, висипи і так далі. Ну, як тільки я почала жити в плюсі, да, одразу всі сфери життя почали налагоджуватися, і сфера фінансів, реалізації, да, стосунків, здоров'я і така гармонізація всіх сфер. І я також вам хочу дати цю можливість познайомитись з інструментом матриці долі на практиці, да, тобто зробити в це перший крок. А ви зможете отримати розбір матриці під ваш запит. Наприклад, якщо у вас, ви не знаєте, як вирости в доході, да, є проблеми з реалізацією, ви не знаєте, яка сфера діяльності вам підходить, на що витрачати гроші та що їх блокує.
Далі це стосунки, які у вас там задачі, чому може бути розставання, який партнер по енергіям вам може підійти, загалом, що може згармонізувати стосунки. По темі здоров'я ви можете дізнатися, чим ви можете хворіти, що робити, щоб не хворіти, і загалом про свою карму здоров'я. Також ви можете дізнатися про свої сильні, слабкі сторони, точки росту, зони натхнення, таланти, кармічні задачі, минуле життя, прогностику та навіть родові програми. Загалом ви також зрозумієте взагалі, чи підходить вам цей інструмент, і отримаєте відповіді на всі свої запитання. Ви дізнаєтесь план пропрацювання матриці, да, тобто що конкретно потрібно робити, щоб отримати результат від цього інструменту. Я вам хочу сказати, що матрицю важливо не тільки розбирати, да, читати про себе інформацію, а ще й пропрацьовувати, тому що без пропрацювання це не працює. І якраз таки наші нумерологи, вони навчені мною пропрацьовувати матрицю, да, робити конкретні дії індивідуально під кожного клієнта. Ви отримаєте розбір по запиту, а після за бажанням зможете потрапити на платну консультацію, де отримаєте взагалі повний розбір своєї матриці, так, з всіма необхідними практиками, діями, пропрацюванням, стратегіями і так далі. Або також ви зможете доєднатись до нашого навчання «Матриця прекрасних душ». Це мій авторський курс, де я навчаю матрицю долі від А до Я, як ставати спеціалістом, як проявитися, як запустити власний блог і заробляти на консультування. На безкоштовному розборі ви зможете дізнатися всі деталі, програму, наповнення консультацій та навчання, і також зможете записатися за спеціальними умовами. Для того, щоб записатися на розбір, заповніть, будь ласка, форму під цим відео, і найближчим часом я з вами зв'яжусь в Телеграмі або в Інстаграмі, щоб домовитись за дату та час. Дякую.